По вашому запиту, було б бажано би переглядати місця розміщення ваших Performance Max, особливо коли вас результат не дуже влаштовує в рекламному кабінеті, правильно, і ви хочете, ну, трішки підкоригувати варіанти трафіку, або у вас виникла ось така ось ситуація через вину Гугла, наприклад, правильно, як попереднє відео, може, десь у підказку залишу. І ви паралельно з тим, що ви будете запрошувати там компенсацію Гугла за його ж власне помилку, ви також можете перевірити місця розміщення ваших Performance Maxів і просто примінити список мінус слів. Можна перевіряти ці місця розміщення дуже довго, дуже примітивно, почергово беручи кожне місце розміщення. Я зараз маю на увазі більше за отакі, як сайти. Можна вручну заходити, переходити на нову вкладку, дивитися, що це за місце розміщення, приймати рішення, так воно підходить воно вам чи не підходить. Але є інколи місця розміщення, які можуть вливати, вдувати весь практично ваш бюджет, як в даній кампанії одне із місць розміщення ось оце саме. І виглядає воно, ну, там не досить погано, да? Навіть якщо я виключу цей блокувальник реклами, ось дивіться, навіть якщо я блокувальник зараз вимкну і перезавантажу сторінку, ну, виглядає воно, да? Ну, якесь місце розміщення, тут про смарт ні. Це можуть бути скамерські якісь місця розміщення, вони вам не потрібні, їх потрібно прибирати. Або, наприклад, якось оце 50-88 онлайн. Кожне таке місце розміщення, бачите, це взагалі ігра, тут геймса не вказана. Ну, начебто можна і перебрати, да? А коли цих місць розміщень там виходить 47 тисяч чи 50 чи скільки, виглядає досить так напряжно. Я зараз говорю не про мобільні апки, я зараз покажу, що в мобільних апках можна виключити, і це буде більш-менш коректно, і потім вам буде менше роботи на їх перегляд. Їх не всі потрібно виключати, тому що є ось гіпотеза, що потрібно прям все максимально виключити і забути про це. Я проти цього, тому що є дійсно корисні апки. Наприклад, як той самий Viber, не він зливає кошти, там, через нього може щось прилетіти, фейкове замовлення, він може дати туди трафік, коли там бюджетом можна це все підкоригувати, він повернеться на ті об'єми, які були. А на рахунок ось таких ось сайтів, які досить інколи важко виключати, тому що Google не дає виключень категорій сайтів, які впливали на перформанс. Можна окремі сайти виключати. Як це можна пофіксити? Є дуже багато варіантів рішення, як це можна фіксити. Наприклад, є скрипт Дмитра Тонких, який ви ставите, він по якимсь критеріям це все фільтрує. Мені, наприклад, для закордонних ринків подобався от цього Нілс Нілс Руджу, можу помилитися з прізвищем. Цей скрипт чому? Тому що він дає мені змогу вручну перепровірити категорії і ще або вдосконалити їх, або ну, тобто допилити функціонал відразу фільтрування, тому що я не хочу вручну все перепровіряти, ці всі місця розміщення, перечитувати їх, дивитися. Я хочу, щоб відразу мені скрипт все відмінусував, що точно в чорний лист, що треба виключити, що там можна ще підправити. Єдиний мінус, що він трішки поганий під адаптацію для україномовного ринку, тому що він там, наприклад, виключає домени з дефісом, а в нас є такі дефіси, або, наприклад, домени з там вкладкою Shop, чи там онлайн, чи ще щось типу такого, вони в нас можуть бути досить доречними. У нас багато є магазинів, там маленьких, які запускають таку ось історію. Звичайно, це може бути і просто платформа, правильно, афіліатна, через яку там щось відливається, або AdSense там відкручується, я не буду спорити. Він трішки пережатий, плюс у мене тут немає можливості так гнучко поправити ці правила. Плюс місць розміщення буває досить багато, і мені треба якось їх порціонно проходити, правильно? Тобто це все по порціями. Плюс по Ютубам, наприклад, політику чи потрібно мені фільтрувати. Ну, для Штатів це буде актуально, да? Там вигризти цього Трампа, який сам себе просуває через різні ролики. Але в мене, наприклад, політичний контент, категорію цього політичного можуть дивитися досить багато, ну, так би мовити, людей, які мислячі і можуть купувати мій товар, і це також буде непогано. Тому він трішки мені не підходив. Плюс є обмеження по часу на обробці певних цих. І плюс мені треба щось там вручну, може щось дороблювати, правильно? Тому було прийнято рішення перепилити скрипт і зробити його трішки більш унікальним, підходящим для ринку України. От його я зараз буду показувати. Що ми маємо? Ми маємо, наприклад, ось нашу кампанію, чи ви там весь рекламний кабінет будете оглядати. Беріть, звичайно, там останні 7 днів, у мене це 13-14 вересня буде. Чому? Тому що в цей період саме в цій кампанії були ось такі ось скачки, ось тести, ось бачите, самого рекламного кабінету. Що ми будемо робити? Ну, дивіться, я добавлю зараз тип місця розміщення, мені мобільні не треба, я зараз покажу, як мобільні виключати. Ми можемо взяти веб-сторінки відео YouTube, але для того, щоб менше даних вивантажувати, я їх окремо завжди дивлюся. Дивіться, завантажую це в Google таблички. Зараз буде просити вас там ідентифікацію або в іншому форматі. Завантажити. Відкрити аркуш. Ось у нас є. Далі, що нам потрібно? Нам треба підключити скрипт наш, який буде ось тут все вифільтровувати. Я тут прибираю ці дві строчки, щоб скрипт не враховував їх для фільтрації. Йдемо в Extensions, відкриваємо App Script. Я вам файлик зі скриптом дам окремо. Що ми робимо?
Вставляємо його. Єдине, що потрібно буде зробити, це поміняти оцей ідентифікатор файлика вам безпосередньо. Як його поміняти? У нас же ж є оце місце розміщення, куди ми хочемо вносити зміни. Тільки уважно, дивіться, якщо у вас файлик відкрився під тим же ж самим мейлом, куди ви там будете відпрацьовувати цей скрипт, окей, якщо ні, то обов'язково там, ну, щоб не зіштовхнутися з якимись там проблемами в підтвердженні прав доступу, то можна відкрити на всіх на едітора. Робимо, ну, тобто ми це зробили, копіюємо оцей ідентифікатор, який у нас іде після D, ось він, і перед edit. Йдемо сюди, міняємо його, ну, це слеш залетів, ось, поміняли. Після цього зберігаємо. Після цього пробуємо запустити. Система буде зараз просити нас пройти аутентифікацію або не буде просити. Якщо буде просити, то ви просто проходите. Бачите, як переглянути permission и, права на редагування. Я обираю ту ж саму пошту, вибираю все, continue, продовжити. Ось. І зараз подивимося. Ось зараз хвилинку. ADW Placement Editor. Так. Перевірити правильний ідентифікатор. Ще раз у нас скопіювати. Share у нас на все, editor у нас усі є. Ще раз поміняти. Run, все правильно було. Так, ось він пішов оброблювати. Головне, щоб не було ніяких помилок. Після цього скрипт ось отут, бачите, він вже віддав мені повідомлення, треба його ось отут оновити, можна оновити цей файлик. Дивіться, я тут прибрала тайтли, взагалі вони тут у вас не підтягуються. Ті, хто шарить, можуть додати собі опрацювання ще тайтлів, я їх не додавала, тому що вони підвантажують скрипт, у мене тут багато місць розміщення. І ще враховуйте, що в цьому скрипті ви можете налаштовувати batch size, це кількість строк, які він може пропрацьовувати. Краще спочатку задати менше, ну, для того, щоб впевнитися, що вас все обробить, і потім більше можна задавати. Як ця штука працює? Тому що вона зараз опрацювала, як бачите, не всі рядки. У вас після того, як ви перезавантажили сторіночку, з'являється ось цей ось блок. Я нажимаю «Прогнати batch», і він буде проганяти ще порцію з 4000, там, і ще, ну тут 479 у мене пішло, правильно? Ось. І, майже доробила, всі 4000 доробила. 4000, ось, дивіться, 4000 місць розміщення.
У них оці менюшки є різний функціонал, я вам інструкцію його добавлю, щоб почати по новій обробляти, треба нажати «Скинути прогрес», і воно від початку почне їх пропрацьовувати. Що ми тут можемо побачити? Відразу вам, ну, по тим критеріям, які я там собі придумувала, у вас відразу є статуси. Вони діляться на exclude, можна відразу виключити, keep залишити, review можна переглянути додатково. Якщо ми зараз візьмемо лише exclude, ми побачимо ось місця розміщення, бачите, які, ну, інколи взагалі не зрозуміло, що це там game чи щось типу такого, які можна виключити. Ну, тут games є, ось бачите, там є ось, наприклад, Агроманія, Android, бачите, Агроманія, ну, агро і games манія, бачите? Агроманія, games. Це можна підправити, тобто тут ви можете собі виключити, поміняти, якщо щось залітає не так. І тут, в принципі, зручно їх переглянути. Актуально, all recipes, апельсинка якась онлайн, дивіться, онлайн. Бачите, агроманія тут залетіла, її можна прибрати з цього списка виключення. Ну, наприклад, такий якийсь шлаковий ресурс, правильно? Всякої фігні. MFA Suspicious. Є ось категоризація, тут є аудіокнижки, які відразу ось, є gaming, бачите, Berry Playtime, gambling, Белсапі, бачите, тут по критеріям із Белсапі, взагалі не знаю, що це таке. Ну, по критеріям система визначила, що це gambling. Ідемо далі. Чудеса, чудеса сайт. Тут є рашовський сайт, бачите, Cook, Rihanna.ru, Recipes, ось бачите. Тобто ви відразу у вас вже є й категорія. Тобто ви можете що тут взяти? Наприклад, Gaming, Suspicious, Recipes, там що там отак взяти. У вас вже є готовий ось список. Раз. Ну, ви ж самі обираєте, що ви будете виключати, що ні. Це дуже зручно, ви раз-два переглянули і все. Можна ж відразу ще що переглянути усі ось ці навіть на рев'юшечках, правильно? Вони ж тут від А до Я, ось дивіться, і можна ще щось тут щось подобавляти, да, з others, наприклад, перевірити 06, 239, що це таке ось. Ну, наприклад, воно рекомендує його рев'ю, підходить вам чи не підходить. І ви можете тут міняти ці статуси, якщо прям сильно хочеться заморочитися. Але є сенс заморачуватися ті, які прям супер по показам. Бачите, як у мене ось отут. Ось господинька, Табула News, News Media, їх можна прибрати. Ось Exclude, новини MFA Suspicious визначило, і ось, і пішло, і пішло. І оцей Іван Соляр, бачите, він рев'ю вказаних, але мені здається, що це теж таке питання якогось місця розміщення, бачите, якийсь Соляр 2010-го, але сайт створений нещодавно.
Тому це теж таке питання, що це за місце розміщення. Тобто ви можете переглянути додатково собі ще щось там відкоригувати. Це перевага <clears throat> цієї штуки. Ось, наприклад, у мене є оцей список exclude, я його копіюю, іду в свій рекламний кабінет, повертаюсь, заходжу в кампанії, щоб в мене тут всі кампанії було, заходжу, переходжу в контент. Переходжу, ось тут є виключення, бачите? Змінити виключення, обліковий запис, це обов'язково. Нажимаю додати, вводю цей список, додати 441 місце, бачите, і зберегти. Все, на цих місцях розміщення точно я не буду. Як часто це треба переглядати? Там ви можете раз на місяць, якщо у вас невелика кількість цих показів іде. Якщо у вас супер іде якийсь перекос, можете там щотижнево, кожні 2 тижні переглядати. Як виключати мобільні місця розміщення? Заходимо сюди, заходимо в категорію додатків і ось отут проходимося. Дивіться, <clears throat> це все категорії додатків. Можна їх усі виключити, але сенс тоді. Можна лише частково. Наприклад, книжки. Ну, треба чи не треба, треба подумати. В книжках рекламу, там бізнес. Ну, от каталоги можна, навчання можна виключити, entertainment точно можна виключати, фінанси, їжа, games и, дивіться, уважно, games и, це я вам, ну, познімалось воно, тепер я вам показую, що його треба виключати все галочками. От краще пройтися, от, повідмічайте, бачите, його Google ховає. Ось, бачите, так раз, і заховав. Ну, от вам також підтвердження того, що ви можете вільно писати на Google, просити його компенсувати вам. А здоров'я, фітнес на своє усмотрення, особливо, якщо у вас товари з ним пов'язані, є сенс там запускати. Lifestyle можна залишити, можна прибрати, ви потім можете подивитися категорії додатків, які будуть виникати. Газети. Ну, арт-фотографії, brides це не треба, investing магазини, дитячі, cooking можна, крафти, entertainment, fashion and style, history, magazine, journals, men's internet, цікаво. Music, politics, outdoors, parenting можна прибирати. Тварини, дивіться на своє смотрення, якщо у вас є товар для тварин, можна не прибирати, бо ці люди дуже легко ведуться на продаж для своїх бубочок. А, що тут? Science, sport, teens. Можна повиключати, прям супер очевидно. Medical, можна music, на ваше усмотрення. Навігацію я залишаю. Ну, локальні ж працюють, навігацію я би залишала. Фото, відео я прибираю. Productivity. Люди тут заморочені над тим, щоб була суперпродуктивність, а ми тут з власною рекламою. Reference прибираю, shopping залишаю, social network залишаю, sports на ваше усмотрення. Стікери. Усе просто підчисту. Тобто інколи є сенс просто переглянути якісь місця розміщення і виключити те, що Наприклад, супер очевидно, там не підходить. Utility, дивіться на своє усмотрення. Можна залишити, можна прибрати. Погоду я зачасту залишаю, хтось предпочитає прибрати. Travel, якщо у вас є товари для подорожей, то не прибираєте. Ну, воно так само працює. Ігри, дивіться, заховані. Ось, ви проходитеся по цим всім блокам, галочкам. Насправді, здається, що прям супер довго. Ні, насправді один раз робите і все. Інструменти, їжа, напої мені не треба, бібліотеки, ну, треба подумати, виховання дітей до побачення, це не треба, <clears throat> знайомства не треба, мені тут не підходить. Це підходи, книги можна прибрати, комікси, краса, можна залишити, мене буде підходити, мистецтво, дизайн, музика, освіта, персоналізація можна спробувати, погода, подорожі, підходи, події, продуктивність, розваги, соціальний спорт, спілкування, стиль життя. Отут ігрики, оце все, освіта, оце можна прибрати, фотографія, це я можу залишити. Мені, в принципі, вони підходять. Як бачите, я прям не все підряд виключаю. Насправді, якби я тут не говорила, тут у вас вивантаження цього формування звіту займе, ну, там 5-6 хвилин. Запустити цей скрипт, який у вас там буде зафіксований, ви просто можете брати в себе, просто сюди це все стирати. Наступного разу ви просто це все стираєте, ось, стерли, ось. Добавили сюди нових місць розміщення, нажали скинути прогрес, прогнати батч, все, воно саме за вас практично все зробить. Ну, тобто тут в цьому плані мені так зручніше переглядати ці всі речі, тому що я ще, наприклад, приймаю рішення, щось мені треба чи ні. Ось, наприклад, бачите, 5088 онлайн, ми минулого разу дивилися, це ігрове місце розміщення. Його треба виключити додатково обов'язково. Тобто, якщо посидіти, виробити правила ось оцих ось речей, то можна ось зберегти якийсь там формат чогось досить такого толкового, прилічного в плані формату місць розміщення, на які ви можете далі розраховувати, що вони не повторяться. Ну, раз в місяць є сенс ці місця розміщення переглядати. В умовах, коли у вас плавна, гарна аналітика йде в аккаунті, у вас нема суперзбоїв, від того, що ви прям супер перемінусуєте ці площадки, ROAS не виросте, якщо чесно. Тому що пам'ятайте, що у вас є таке одне з основних місць розміщень, яке може з'їдати практично весь бюджет, і ви його ні за що в світі не виключите, і називається у власності під керуванням Google. Часто він буває досить таким агресивним, активним, тому він <laughs> може з'їдати вашу основну частину грошей, і його прям супер виключити вас не вийде.